Ґері Олдман за походженням англієць. Він народився у передмісті Лондона в родині зварника та домогосподарки. 14 років покинув школу. Згодом намагався вступити до Королівської академії драматичного мистецтва. Але там йому порадили обрати інший фах. Зрештою, Олдман закінчує столичний коледж ораторської та акторської майстерності і досить швидко стає популярним театральним актором. До кіна прийшов у середині 80-х, а 1986-го прославився роллю вокаліста рок-гурту Sex Pistols Сіда Вішеза у фільмі «Сід і Ненсі». І досі ця стрічка вважається зразковою у показі світу панків.
Трясся вашій мамі, засранці трахнуті. Та тю на тебе, ми жартуємо.
Проте широкому загалові Ґері Олдман став відомий тільки в першій половині 90-х.
Ну що? Чекай но. Зараз я тобі щось покажу. Невеличка демонстрація. Кинь мені портмоне.
Але йому пощастило емблемувати чи не найрезонансніший напрям у світовому кіні 90-х.
Ось так, тепер пояснюю.
Йдеться про кінематограф Квентіна Тарантіно.
Припустімо, ось це та сама класна купюра, розумієш?
Хоча зауважимо, що Олдман не знімався у стрічках Тарантіно.
А ти є ти.
Хіба що у фільмі «Справжнє кохання». Там він зіграв вихідця з Ямайки, наркоторгівця та сутенера, який убиває не замислюючись. Проте в посттарантіновське кіно Олдман вписався просто ідеально. Зробив його ще ірраціональнішим, ще божевільнішим. Одна з найцікавіших робіт актора початку 90-х – роль продажного поліцейського у стрічці «Ромео у крові» канадця Пітера Медака.
Він любить пальці ніг, правда?
Гроші.
Ніхто ні до, ні після так переконливо не зображав людину, яка заради грошей здатна бути настільки жалюгідною і безпринципною. Олдмен не шкодує свого героя, не робить ніяких спроб, хоч якимось чином його виправдати. Здається, він буде безпомічним і жалюгідним до кінця.
Я так люблю ці спокійні миті перед бурею. Вони нагадують мені музику Бетховена.
Певним продовженням теми стала роль Ґері Олдмана у фільмі Люка Бессона «Леон». Олдман знову втілився у поліцейського. Але тепер його герой не лише аморальний, він психопат, якого ніщо не здатне втримати від злочину. У виконанні іншого актора ця роль виглядала б надто неправдоподібною, навіть гротесковою. Важко повірити в існування таких захисників закону. Проте Олдмен робить свого полісмена надзвичайно переконливим, зримим. Нікого іншого на його місці і не уявляєш.
Ми сказали, що прийдемо опівдні. На моєму одна хвилина.
Вона називається Аргеш. Ріка княгині.
Втім, це лише один бік актора Ґері Олдмана. Він уміє не тільки експлуатувати свою характерну зовнішність. Олдмана частіше за інших сучасних акторів називають хамелеоном, власне, за здатність імітувати будь-кого і будь-що. Уперше актор проявив себе у такому амплуа у картині Френсіса Форда Копполи «Дракула».
Кров – це життя. Кров стане моїм життям.
Для ролі фатального трансильванського графа Олдман старанно скопіював румунський акцент. Проте найбільші зміни сталися з його зовнішністю. На перший погляд здається, що роль Дракули виконують кілька акторів. Але навіть під складним гримом упізнається пластика Олдмана, його вибуховий темперамент.
Я не чув, як ви зайшли.
Обережно, не пораньтеся. Це небезпечніше, ніж ви думаєте. Мерзенна іграшка людського марнославства. Може, вам відпустити бороду?
I'd like to attach this microphone to your clothing, your pillow, if you're comfortable with that.
Oh, by all means.
Одна з останніх ролей такого плану – Мейсон Верджер у фільмі Рідлі Скотта «Ганнібал».
Here, this should make it easier.
Олдмен у ролі одержимого помстою каліки абсолютно невпізнаний. Але хіба померти в ролі – це не мрія кожного справжнього актора?
Cordell? Cordell? Cordell!
У картині Тома Стоппарда «Розенкранц та Гільденстерн мертві» у Ґері Олдмана роль іншого плану. Вона нагадує про його славетне театральне минуле.
Я кажу, що?
What?
Ну,
Would you like a bite?
хочеш скуштувати?
No.
Ні.
Суть цієї роботи не в обігруванні ефектних зовнішніх даних і не в абсолютному перевтіленні. Вона у тому, щоб перенести увагу з персонажа на саму ситуацію, виявити її неоднозначність, навіть абсурдність.
You would think
Як ти гадаєш,
this would fall faster than this, wouldn't you?
це впаде швидше від цього? Правда ж?
Розенкранц і Гільденстерн мертві, бо зайві, бо зовсім не вписуються у високий світ шекспірівської трагедії. І британський актор Ґері Олдман виявився на висоті поставленого драматургом і режисером завдання.
And you'd be absolutely right.
Ти матимеш цілковиту рацію.
У фільмі розповідається про двох персонажів шекспірівської трагедії «Гамлет». Тобто це аж ніяк не екранізація Гамлета.
Поглянь.
Це довільна інтерпретація класичного сюжету. На перший план виходять другорядні персонажі Розенкранц і Гільденстерн. А однією з основних подій картини стає вистава, яка розігрується мандрівними акторами.
Все скінчиться без нашого втручання. Тому розпружся. Спробуй одержати максимум задоволення. Розслабся.